Привіт! Мене звати Катя Музика, і я запрошую вас на ретрит "Зцілення любов'ю" 4-7 жовтня у Торонто. У цій подорожі нас направлятиме духовний наставник Анжеліка Бордіян, майстер Раджа та Буддхі йоги з 25-річним досвідом, яка прилетить з України.
Я есть душа, осознающая себя энергия. Когда в твоем сердце Бог на первом месте, то все остальное на своем.
Для ретриту ми обрали особливе місце, де можна краще відчути істинне Я, Бога, де глибока тиша, спокій та гармонія. 4 дні занурення у божественний стан, очищення тіла, енергетичні практики раджа йоги та хатха йога, духовні співи з Олексієм Мелешко, які допоможуть звільнитися від лишнього та доторкнутися до тонкого плану, почути душу. Здорова їжа, купання у чистому озері, прогулянки у тиші та багато іншого. Це буде справжнє занурення, відновлення та зцілення. Цей ретрит змінить твоє життя. Він допоможе розкрити найголовніше – любов у духовному серці. 4-7 жовтня в годині їзди від Торонто. За деталями пиши у приватні.